Дітки, добрий день! А давайте з вами закріпимо склад числа 7. А що таке склад числа? Склад числа – це кількість предметів, яких є 7. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А з чого складається число 7? Це 1 і 6, це 2 і 5, 3 та 4, 4 і 3, 2 і 5 та 6 і 1. Діти, зайчики та їжачки сперечаються, кого з них більше. Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки зайчат? Правильно, 6. Їхню кількість позначимо цифрою 6. А тепер порахуємо їжачків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки їжачків? 7. Їхню кількість позначимо цифрою 7. Діти, так кого більше? Правильно, більше їжачків. Для того, щоб позначити більшу або меншу кількість предметів, в математиці використовують спеціальні знаки більше та менше. Діти, ось він. Зверніть увагу, що цей знак схожий на пташиний дзьобик, і пташки відкривають дзьобики у той бік, де предметів більше. Ми поставили цей знак між зайчиками та їжачками так, щоб відкритий дзьобик дивився на їжачків. Це означає, що їх більше. Наскільки їжачків більше, діти? На 1. Наскільки зайченят менше від їжачків? Так, на 1. Дітки, ой, подивіться, на галас до нас прибігли наші друзі-білочки. Ну, ми порівняємо їхню кількість з зайчатками. Кого менше? Дітки, кого менше? 1, 2, 3, 4. Скільки білочок? 4. А зайченят скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зайченят більше, ніж білочок. Це можна позначити ось таким знаком.
Ось він. Поставимо його так, щоб закритий дзьобик дивився на білченят. Це означає, що їх менше. Наскільки білочок менше, ніж зайців? Так, на дві білочки. А наскільки зайців більше, ніж білочок? Так, на два зайчики. Дітки, погляньте, до нас завітали іще гості. А давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки равликів? Чотири. А тепер порахуємо мишенят. Один, два, три, чотири. Скільки їх? Теж чотири. Дітки, їх порівну, їх однаково. Для того, щоб позначити однакову кількість предметів, у математиці використовують знак дорівнює. Дітки, ось він. Тому між равликами та мишенятами поставимо знак дорівнює. Це, діти, знак рівності. Він вказує на те, що предметів однакова кількість або, ми можемо сказати, порівну чи однаково. А зараз з вами порахуємо множину равликів та множину їжачків і порівняємо їх. Рахуємо, скільки равликів? Один, два. Позначили кількість цифрою 2. А тепер порахуємо їжачків. 1, 2, 3, 4, 5. Позначили кількість їжачків цифрою 5. Діти, так кого більше? Так, їжачків більше. А наскільки більше їжачків, ніж равликів? Так, на 3. А кого менше? Равликів. На скільки равликів менше, ніж їжачків? Так, на 3. Діти, так який знак між ними ми поставимо? Ось такий знак ми поставимо між їжачками та равликами і між цифрами. Дітки, відкритий дзьобик показує у той бік, де предметів більше. Дітки, а тепер давайте прочитаємо: равликів менше, ніж їжачків. А тепер прочитаємо числовий вираз. 2 менше, ніж 5. Діти, а зараз давайте порівняємо множину мишенят та множину білочок. Діти, скільки мишенят? 1, 2, 3. А скільки білочок? 1, 2.
Мишенят більше, ніж білочок, на 1, а білочок менше, ніж мишенят, теж на 1. А зараз складемо та прочитаємо числовий вираз. 3 більше, ніж 2. Діти, а давайте пригадаємо, які ми знаємо геометричні об'ємні фігури. Конус, куб, куля, циліндр. А сьогодні я хочу вас ознайомити із новою об'ємною геометричною фігурою, яка називається піраміда. Дітки, ця фігура називається піраміда. Якщо ми її обведемо, в основі цієї фігури квадрат. У неї є вершина, 4 сторони та 4 ребра. На піраміду схожі такі предмети. Діти, сьогодні ми з вами закріпили склад числа 7, ознайомилися з математичними знаками більше, менше, дорівнює та порівнювали множини. А ще ознайомилися з новою об'ємною геометричною фігурою пірамідою. На сьогодні, дітки, все. До побачення!